Ну що, новини нашого <laughs> великого розхламлення зараз покажу. Так, що у нас тут? Це у нас для патіо труби погрунтовані. Ось ця кімната, яка у нас почала рушитися. Це раніше була кухня, ось пічка, як бачите. Ми максимально все, ну, що змогли, винесли, ще будемо виносити, але треба оприділитись куди. До речі, покажу вам, дивіться, <laughs> ось тут у нас стара скриня стоїть. Вирішили з нею нічого не робити, вона у нас залишиться як раритет. Дивіться, яка вона всередині. Ну, газети не такі вже старі, але це ще, мабуть, які при бабусі виписувались. Зараз закрию, покажу зверху. Ось так вона виглядає зверху. І вирішили, що коли у нас буде альтанка, ми її туди поставимо, можливо, якось ми її причепуримо трохи, і вона буде у нас там стояти. Взагалі, я казала, що у нас наша літня кухня використовується як склад. Ось подивіться, частину я вже почала виносити, тут дуже багато було на скрині, тут ми вже розхламилися трохи у цих ящичках, але ще роботи багато. І плюс до того, що треба це кудись виносити. Тому зараз покажу, чим я займаюся. У нас у сараї раніше був ось такий курник чи свинарник, по-різному його використовували. А зараз він у нас служить для того, щоб ми сюди складували а, якесь дерево, якісь а, палички, ну таке, якісь такі штуки. І зараз ми вирішили, що багато все ж таки тут нам не потрібного, і ми розхламляємо ось тут от територію для того, щоб звільнити місце і щоб з літньої кухні можна було ще щось сюди переставити, перенести. Мій фронт робіт вчора виглядав ось так. Як ви бачите, це все я повиносила. Воно ще спереду, це те, що точно ми будемо викидати. Ще передивимось багато чого і будемо його утилізувати або віддавати, не знаю ще. Тут ось ще й моя дитяча кровать, із вікон, із дверей, якісь лутки чи що це, я не знаю. Залишала його, ну, про всяк випадок, що, можливо, воно якось згодиться нам десь, але вирішили, що все ж таки частина це просто хлам, і сім'я наша хом'яків буде розхламлятись.
І поки я займаюсь дровником, чоловік займався стійками для патіо. Він їх заздалегідь почистив і потім ґрунтував. Вибрали ми ось такий ґрунт, спеціально аерозольний, щоб рівномірніше було покриття. Фарбувати вирішили в чорний колір і фарбували поролоновим валіком. Поки що покрили стійки в один шар, але будемо додавати й другий.
Ну що, ми розхламились трохи. Знімаю, що ми залишили, зовсім трохи. Це при тому, що у нас тут було все заставлено тут так, що ми не могли навіть пройти. Все вщент до дверей. І зараз покажу, скільки ми розхламили. Дивіться, ось частина номер один. І ось ще яка куча. Але це не все, ще буде, буде ще трохи. І причому, знаєте, в чому прикол? Ми спитали у сусіда, чи потрібні вам такі доски, дрова. І він сказав, що так. Я вже думаю, боже, що з ними робити? Там же скільки того <laughs> лісу. І зараз ми сюди переставляємо їх. Він забере, зараз цю частину буде забирати, а потім ми ще інші сюди поставимо і забере другу частину. Ось так от. У нас ще ось є тут багато чого, чого ми можемо віддати. Це у нас залишилося після того, як ми поміняли вікна, міняли двері, десь ми міняли поли. І оце все у нас накоплювалось, накоплювалось, і тепер нарешті ми з ними будемо прощатися, з цими дошками. Чесно кажучи, я дуже-дуже рада. І сьогодні у нас другий день, і ось дивіться, як ми класно тут прибрали. Виявилось, що сусід ще може забрати все, що у нас тут було. Якісь теж старі вікна, двері, там ще щось, не пам'ятаю. І тут я трошки прибрала, вуаля, краса. Чесно кажучи, я цю стіну не бачила, я не знаю вже скільки років, бо спочатку ми тут е, клали дрова, у нас такий стелаж був спеціальний, а потім, <laughs> а потім все інше. І сьогодні ми ось чекаємо гостей. Трохи буду накривати стіл скоро. Ось така у нас краса. Зрізала плетисту трояндочку. Дивіться, як класно виглядає на столі.